Окупанти атакували місто Харків дронами шістнадцятого січня. Є поранені у Слобідському районі. Про це повідомляю з посиланням на телеграм голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова і на телеграм мера Харкова Ігоря Терехова. Написав Синєгубов наступне, що у Харкові зафіксоване влучання ворожого Б П Л А, є постраждалі. Голова обласної військової адміністрації зазначив, що медики надають допомогу трьом постраждалим. Констатував він наступне, що двоє чоловіків та жінка госпіталізовані до медичної установи внаслідок удару Б П Л А. Удар прийшовся по проїжджій частині у Слобідському районі Харкова. Пошкоджено чотири авто, додав Терехов. Попередньо, за даними мера, удар по Харкову було скоєно росіянами за допомогою Б П Л А типу «Молнія». Якщо говорити про обстріли Харкова в загальному, то російські війська постійно атакують це місто. Ми це знаємо і бачимо із рідного, із різного виду озброєння. Останнім часом для атак по обласному центру дрони «Молнія» окупанти обирають доволі часто. Деталі з'являться згодом і більше інформації повідомимо в прямому ефірі. Далі до ситуації на полі бою. А ситуація на полі бою характеризується нині важкими боями. Водночас ворогу не вдається досягти стратегічної мети на жодній з ділянок. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Під час телефонної розмови з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки Чарльзом Брауном Сирський висловив співчуття з приводу масштабних пожеж у Каліфорнії. Також сторони обговорили ситуацію на фронті. За словами головнокомандувача Зе Ес У, на більшості напрямків точаться важкі бої, але ворогу не вдалося досягти стратегічної мети на жодній з ділянок.
Подякував генералу Брауну за позитивну динаміку у наданні матеріально-технічної допомоги, особливо в частині постачання засобів П П О, важкої техніки, артилерійських та авіаційних боєприпасів.
Браун своєю чергою повідомив, що Штати і надалі підтримуватимуть сили оборони.